Вітаю! З Олімпом продовжую працювати. Зараз, поки немає світла, буду обслуговувати ось ці вузли. Один і другий. Тут роботи доволі багато, а на повноцінний ролик не тягне. І знімати повтор немає сенсу. Я це все детально показав у роликах про Олімп нуль чотири, тому, друзі, показав зараз, як це перед початком роботи, і покажу вже кінцевий результат. Сам процес, якщо хочете, подивіться в ролику про Олімп нуль нуль чотири. Відмінність від Олімпу нуль чотири все ж таки є. Там ці провода були на штекері, тут вони припаяні, тому треба оцю платку відкрутити повністю. Вон там є два гвинти, один і другий, я їх послабив, тому вона вже в нас трошечки рухається. Я їх зараз відкручу повністю, зніму і потім буду знімати оцей вузол. Відкрутив гвинти, так відвів у сторону, гвинти там залишив, потім так само її сюди заведу і прикручу. Правий вузол знімати трохи складніше, тому що один гвинт ховається під оцією платою. Спочатку викручуємо ці два гвинта, перебираємо плату датчику руху сюди і потім викручуємо третій гвинт, знімаємо цей вузол. А тут конструктора знову здивували. Дивіться, ось стійка, ось отака, такий довгий гвинт. Стійка стоїть ось тут. Ну, там трошки далі. Гвинт довгий кріпиться через плату, через стійку. Ось його місце. І там стоять іще додаткові шайби. Тобто по висоті трошки не вгадали і додали шайб для регулювання. Дуже незручно їх туди буде ставити. Ну і це ще не все. Ця плата відкручена, але вона нікуди не може вийти. Ні вперед, ні назад. Заважає підсилювач голівок, підсилювач відтворення. Зараз буду його знімати. Ось і все, друзі. Вузли обслуговані, обслужені, нема жодного люфта. При цьому дуже м'яко крутяться.